На огляді в нас електрична зубна щітка Oral-B Vitality Pro. Щітка може бути в картонному або в блістерному пакуванні. Це все одна і та сама електрична зубна щітка. Vitality Pro – це акумуляторна зубна щітка, тому зарядний пристрій в комплекті. Три режими роботи. Таким чином ви можете обирати самий оптимальний для себе. Ставите щітку на зарядний пристрій та підключаєте у розетку, і вона вже заряджається. І, звісно, одна насадка в комплекті. Не забувайте змінювати насадки кожні три місяці. Vitality Pro виконує механічні зворотні обертальні рухи. Вам не потрібно робити зайвих рухів, достатньо водити щітку по зубному ряду, і вона зробить за вас всю свою роботу. А подивіться, який це красивий колір. Якщо придбати дві електричні зубні щітки, можна зробити дуже гарну пару для неї та для нього. Придбати електричні зубні щітки можна на нашому сайті dental man крапка com крапка ua.